Чого ви задовбали?
Ми вас не сильно задовбали за ці місяці?
Ні, взагалі, ви що?
Все насправді було цікаво, купа викликів, але мені сподобалося, що можна було знайти купу інформації, яку до цього я взагалі не шукав. Про всякі маніпуляції, фармбізнес, я не знаю, карти Таро і так далі. Зазвичай ми на це не звертаємо уваги, бо воно не потрібно. А тут тобі підкидають, і ти такий, треба подивитися, чи правда собаки завойовували Америку.
Що я думаю, що все чудово. Все залежить від команди. Крута команда і комфортно працювати. От і все.
Щось нормально можеш сказати?
Ні.
В честь нашого крайнього знімального дня ми маємо для тебе замість гонорару ось такі смаколики.
Перший день, коли я прийшов, мені було важкувато трохи. Здавалося, що це не моє, і текст здавався дивним. Ви допомогли мені зрозуміти, як все ж таки можна передати свою емоцію і цінність в екран глядачу і вам. Тому вам за це дякую. Це дуже класний досвід для мене, бо ви класна, потужна команда.
Я вас всіх вітаю. У вас залишилося ще два експерта, маю надію.
Команда маніпуляторів, перш за все, це люди, які прагнуть досягнути однієї загальної цілісної мети.
Ми вас не сильно задовбали за ці місяці?
Ні, вообще, ви що? Я сейчас расплачусь, потому что <laughs> хочу еще.
Ми допомагаємо людям відкрити очі на ту ілюзію, яку для них створили протягом багатьох-багатьох десятиліть.
Світік, як тобі було?
Мені було дуже добре, дуже.
Було різно, було всякого, а, а буде ще. Буде ще.
Амінь.
Проект цікавий, тому що піднімає як, теми, які стосуються нашого сучасного життя.
Тим, що я тут отдыхал у вас, выспался, пацаны. Вот это умные слова, вот эти, к чему они, я не понимаю.
Останнє. Як останнє? Крайнє.
Сезон маніпуляторів закінчено.